Почнемо давайте, на жаль, із скандалів, із чуток, які вже кілька днів навколо нашого вищого керівництва. Не розумію, для чого це і чому, але продовжують. Продовжують висловлювати свої думки. От, зокрема, такий депутат, як Євген Шевченко, який є співробітником ГУР, він каже, що правильно робить президент, коли не погоджується з Залужним. Каже, згоден з президентом, тому що наш президент реаліст, скажімо, шість місяців піарити контрнаступ, а потім піти в лоб туди, де росіяни чекали нас. От прямо туди, саме на ці мінні поля та загородження в цей бетон. Це геній полководницької думки, це Суворов чи що? Досить робити нам месій та ідолів. Як думаєте, наскільки припустима сьогодні ось така відкрита критика, зокрема військового керівництва, ось такий час, коли нібито треба об'єднуватись, тим більше, яка звучить, ну, з вуст офіційного представника влади, його таким можна і назвати?
Ну, це для, юри... для юристів це офіційний представник влади. Для таких, як я, це ватний сепар, який вчора їздив до Лукашенка, розповідав йому про любов, согласие, сотрудничество. А сьогодні він під парасолькою ГУРу отримує дивіденди. Ну, я знаю дуже багатьох, кого приютив Буданов. Також ще знаю декількох, кому допоміг втікти Буданов. Ну, якщо ми пригадаємо Трубіцина, так званого, сумнозвісного, котрого доганяло НАБУ, саме за листом, за підписом Буданова, він свалив з України. Якщо ми пригадаємо міністра Червонця, он же Червоненко, часу Януковича, то він теж нас десь там полковником чи підполковником в ГУРі ховається від мобілізації. Слухайте, там, знаєте, там же збор блатних і шайка ніщих в тому ГУРі. От. А Буданов останнім часом зайнявся вангуванням, і в нього це досить непогано виходить. То ми вже в травні закінчимо війну, то ми влітку вже будемо в Криму, ну і далі по тексту. Я не відношу заяву Шевченка до офіційної заяви. Я бачу, що говорять і як атакують вище військове керівництво, політики на кшталт Шевченки, там, безумних торпед і всяких інших там, ну, кому не лень, там, Жовква. Ну, тобто, знаєте, чим круче маліновий піджак, тим більше він розбирається в воєнній справі. Десь так сьогодні це виглядає. Мені особисто це дуже прикро, тому що вони всі почали грати в одну гру. Якийсь ідіот, може той же самий Шевченко, не знаю, якийсь ідіот заніс в офіс президента інформацію, що нібито військові готують переворот. І Зеленський, звичайно, панічно боячись різного штибу таких речей, достав шашку, а тепер не знає, як же то краще махнути. То він махає в сторону Залужного, ну, бачить, що, ну, вроді як не по зубам, ну, може і по зубам, чисто з посадової точки зору, але іміджево воно йому дивідендів не принесе. Ну, почав там щось розповідати Наєву, бо ж треба ж на когось здачу Крима повісити, правда? Ну, ще він там зачепив Героя України, якщо не помиляюся, Тарнавського генерала. Ну, це того, що звільняв, командував звільненням Хар- Харківщини. Ну, що там, Хоренка, ну, Хоренка звільнив, ну, тут таке питання. Хоренко – це святе, це людина чисто будановська.
А офіс це не дуже влаштовує, того чисто будановську людину замінили на компромісну людину єрмаковсько-будановську. Ну, за звільненням Хоренка взагалі стояв Машовець, тому тут сильно багато конспірології створювати не треба. Ну, це інформація, яка, ще раз наголошую, це не свідчення в суді, це інформація, яка випливає з інформаційного простору і різких рухів з боку Офіса президента. Вони зараз мечаться. Не знаю, чого вони мечаться, в принципі, але ну, те, що я завжди говорив, чи є в Офісі президента гарячі голови, які хочуть забрати Залужного? Є. Зеленський це не робить? Не робить. Ну, значить, ми поки що Зеленського не чіпаємо. Але ротом Шевченків, ротом безумних там різних і так далі, вони промацують ситуацію. А що ж буде? А як же зареагує суспільство? Бо ж Шевченки і ті всі, та вся нечисть, вона ж не піде на фронт. А вони ж дивляться, а як же зреагує фронт? А чи не підірвуть вони такими маніпуляціями довіру до Залужного і так далі? Я хочу сказати всім приклад. Якщо ми пригадаємо звільнення бойового комбата е- Купола. Як би там не було, це було рішення командування Де Ше Ве. Купола звільнили з е- того батальйону. Ви щось чули останнім часом про те, той батальйон, де раніше командував Купол? Оцей геройський батальйон. Деморалізація особового складу відбулася колосальна. Ну, фактично, дуже багато, дуже багато бійців батальйону фактично попереводилися в інші бригади. Ну, тобто все, це деморалізація особового складу. Ну, питання не в тому, що я тут зараз буду співати дифірамби Федоровичу, мається на увазі Залужному. У мене теж до нього є певного роду питання, тому що будь-який солдат має питання до командування, бо він, не знаючи всієї картини, може розцінювати е, нормальність чи ненормальність цієї операції з точки зору, ну, в себе на місці, те, що він бачить. Я це розумію. Але, друзі, ну, деморалізація особового складу Збройних сил України під час війни в таких масштабах, яку може спричинити недолуге рішення отих підгавкувачів, які внесли в вуха Зеленському, що нібито якийсь там переворот і так далі. Ну, ми дивимося про це. Ну, саме найбільше цю тему качає Русь. І тепер вже Офіс президента. Про переворот, про те, що не все так однозначно, що треба там прибрати Залужного і так далі. Ну от хто про це качає? Русня качає, ну Шевченко, ну Білорусня, яка різниця мені? Ну така історія.
Так, ну, на жаль, дійсно не хочеться сьогодні чути це у медіапросторі, але все більше новин. Але, на щастя, сьогодні Міноборони Ради справедливості спростували ці чутки, сказали, що все нормально, нічого не планується. Тобто всі працюють, як і раніше. Але все одно питань залишається дуже багато.
Ви знаєте, е, я дуже радий, що Володя Ар'єв взяв на себе удар. Я думаю, що після публікації в нього на сторінці з приводу зняття нібито Залужного, можливо, відбулись якісь дзвінки, а мо-, які сказали, не робіть того, а Зеленський каже, та я й не збирався. Ну, але йому дали поняти, що й не варто, напевно, так? Я хочу сказати, що це Володя взяв на себе функцію громовідводу. Бо ви уявіть собі, що ми зранку просинаємося, а вже на сайті президента висить указ. То долати наслідки набагато важче, ніж на випередження не допустити цих негативних наслідків. Аналогічна історія з генералом Наєвим і так далі. Я знаю, там Борислав Береза, ну він теж ж не з пальця висосав. Слухайте, ну вони думають, що в офісі президента всі ті, хто там сидять, що це всі поклялись на крові єдиному, найвеличнішому. Та ні. Ще багато є офіцерів, які, в принципі, саме горизонтальні зв'язки допомогли нам вистояти на початках повномасштабного вторгнення, тоді, коли влада фактично посипалася. І саме горизонтальні зв'язки дають нам можливість бути сьогодні в курсі справи, хоча б таким чином впливати на процеси в державі, щоб не долати негативних наслідків деморалізації людей. Ну, отак.
Про заяви, які стосуються прогнозів, от буквально за один день з'явилось кілька прогнозів таких, ну, от, зокрема, каже Андрій Єрмак, що наступний рік буде переломним у війні, а Буданов каже, що у двадцять п'ятому році можуть бути якісь внутрішні руйнівні зміни у Росії, всередині Росії. Як думаєте, наскільки сьогодні можна говорити загалом про роки, про цифри, чи, можливо, там щось знають таке, чого ми не знаємо?
Ну, слухайте, ну ці доморощені баби Ванги вже мені надоїли, чесно кажучи. Хай Буданов спочатку скаже, чому в травні двадцять третього року не закінчилась війна. Це його прогноз. Все, на цьому, в принципі, всі прогнози, оці вангування Буданова можна забути. Тепер ще Єрмак у нас, ще одна провидиця. Ні, я дивився, які рейтинги ютуб-каналів різного штибу гадання на картах Таро, там провидиці, предсказателі. Я дивився, в них рейтинги в ютуб-каналах сумасшедші, напевно, включили монетизацію.
До речі, так.
Напевно, включили монетизацію вже Єрмаку, Буданову і різним вангователям. Ще Подоляка з його незламністю не хватає сфотографованого на сходах Банкової. Ну все, ну все, молимось. Молимось на них. Друзі, якщо Єрмак щось говорить, порівнюючи нас зі спортсменами, що вже сімдесят відсотків дистанції він пробіжав, ще залишилось тридцять відсотків. Це, можливо, він міряє кроки до Лук'янівського СІЗО. Бо оманські домовленості і справу вагнерівців ніхто так офісу не подарує. Пройде ще багато років, можливо, так, вони будуть сидіти з воєнним станом бавитись, не переводити країну на воєнні рельси, не оголошувати в державі стан війни, не давати можливості воєнним керувати війною, а за допомогою різного штибу цивільних адміністрацій не будуть рити запасні позиції, не будуть робити те, як робить Росія.
бетонуючі укріплення. Розумієте, вони будуть чекати. Що чекати? Рано чи пізно ми все рівно здолаємо е, росіян. Ну, ми їх здолаємо, все рівно прийде той день перемоги, і після цього будуть прозорі вибори. Так, дійсно, з тим, що народ, народ навибирав в дев'ятнадцятому році, нам з цим жити аж до самої перемоги. Бо під час війни ніяких виборів робити не можна. Це зрозуміло вже всім, і Зеленському в тому числі. Богу дякувати, дійшло, моя ж ти мамина черешня. От, але тим не менше, нам з тим трешом жити. А як же ж нам перемогти? Ну, якщо ми не можемо прибрати той треш, який навибирали, ну, як мінімум, треба прибирати той треш, який вони напризначали. Бо призначува-, перепризначувати можна. Ну, от і все. Тому починаємо з Офісу президента і з усього остального. Як це зробити? Ну, це можна зробити лише, ну, парламентсько-президентська республіка перетворена в офісну президентку, значить, весь негатив буде ловити на себе найвеличніший лідер сучасності. Ну, тому що все заточено під нього. Він той треш привів, йому це й розрулювати. Весь прикуп на ньому буде. Ну, я думаю, що так. І ми до цього дійдемо. Питання в тому, скільки нас загине і скільки нас доживе до того моменту. Оце питання зовсім інше. Але я думаю, що все рівно, попри всі негаразди, Україна дотисне Росію, розбереться з нашими гнидами.
Пане Ігоре, що ви сьогодні бачите на полі бою? Тому що Залужний назвав такі найгарячіші напрямки – це Куп'янський, Авдіївський, Мар'їнський. Звісно, сподіваємося на якісь певні перспективи сьогодні і на лівобережжі Херсонщини, тому що дуже багато таких загадок і різних припущень навколо того напрямку. Але так, бачимо, що в Росії є ресурси, бачимо, що вони пробують наступати на багатьох напрямках. Що ви бачите? Яка сьогодні картина? Нам складно, їм складно, що далі? Ви бачите якийсь рух?
Ну, давайте говорити відверто. На момент повномасштабного вторгнення, по деяким оцінкам, Росії було сто сімдесят особового складу, сто сімдесят тисяч, десь там по деяким оцінкам до двохсот п'ятдесяти тисяч. Ну, ми вже бачимо більше як триста тисяч забаранених їх, тобто вони вже цих триста поновили, правда? На сьогоднішній день, по деяким оцінкам, більше як чотириста тисяч на території України. Ну, це серйозна загроза для нас і так далі. На що я бачу? Я бачу, що на плечах тих, хто ламанувся в воєнкомати в двадцять другому році, в лютому місяці, цю війну ми не доїдемо. Тотальний провал мобілізації пов'язаний лише з відсутністю емоцій і страху в людей, яких розслабили єдиним марафоном, цими реляціями на дві-три неділі, в дембель в маю, там, в Ялті, в Криму інтерв'ю влітку і так далі. Цим всім розслабили тил. І тепер сьогодні жирний тил живе своїм життям, військові живуть своїм життям, а це все зшиває між собою оця тоненька ниточка, яка складається з волонтерів. Ну, це вони зробили. Вони зробили це разом. Тепер, якщо ми повертаємося до фронту, Авдіївка, так, там зосереджено досить велика кількість росіян, тому що прийняте політичне рішення. Якщо почитати рос-, телеграм-канали і от этих всіх ура-патріотів російських мається на увазі, то там фактично пов'язано все до того, що впаде Авдіївка, впаде, упаде київський режим.
Ну, в них це прив'язано, так само, як в свій час було там про Бахмут, точно та сама історія, тобто політичне рішення є. За політичним рішенням Путіну все рівно, скільки загине росіян, бо ціна людського життя в Росії набагато дешевша, ніж танка. Ну, от і все. Тобто він буде класти батальйонами, полками, дивізіями, але він не відступить від того політичного рішення, тому вони будуть тиснути. Для того, щоб сильніше тиснути на Авдіївці, вони невеличку частину військ пере-, перекинули з Лиманського напрямку. В той же час Куп'янськ, ну правильно сказали, ну, Залужний сказав правильно, і ми всі знаємо, і по повідомленням, і по всьому. Куп'янський напрямок для них є дуже пріоритетним, тому що і можливим тільки за те, що вони вважають, що в них дуже коротке логістичне плече, бо до Росії там недалеко, і вони мають можливості постачати постійно свіже все, що їм треба, робити ротацію і так далі. Тому Куп'янський напрямок зберігається під загрозою. Єдине, що мене радує, що ми там на висотах, а вони в низинах. Ну, Богу дякувати, хай повзуть. Ну, а що робити? Нам все рівно свою роботу робити. Далі, південь. Південь тяжко. Південь виконує свою місію. Ми вгризлися в другу лінію так, так званої бетонної оборони Суровікіна і розширяємо цей плацдарм, закріпляючись там на тих рубежах, стягуючи на себе дуже великі сили росіян, якими вони контратакують. Ну, про це говорять і наші партизани. Є дуже багато повідомлень, я не буду це коментувати по одній простій причині, бо воно не для телебачення. Але дійсно стягнули туди багато кількість військ, і це дало можливість нам закріпитися в певній мірі на, якщо не помиляюсь, чотирьох плацдармах, ну, як називають чотири плацдарма, таких невеличких, от, але мається на увазі закріпитися на лівому березі. Я коментувати це, вибачте, не буду, бо боюся, що скажу більше, ніж можна, а я не знаю, скільки можна. <laughs> Така історія, в мене дуже багато побратимів на тих ділянках, тому я скажу так, стриманий оптимізм, от, хлопцям удачі, от, і це дуже сильно зараз тріпає нерви тим, хто пішов рятувати лінію Суровікіна. І це дуже добре, що це тріпає нерви росіянам, які рятують лінію Суровікіна. Ну, я так скажу стримано, на тому поставимо три крапки. Ну, це якщо коротенько по всім фронтам. Значить, для нас Авдіївка теж важлива, звичайно, тому що це, так би мовити, ворота в Донецьк. Але я хочу сказати, якщо не будемо робити другий, третій ешелон оборони всередині міста і будемо надіятись лише те, що росіяни тими клинами не проб'ють нашу логістику, це дуже фігова історія, а я бачу, що там кінь не валявся, там ніхто нічого не копає. Ну, тобто як? Солдати копають, днем вони стріляють, вночі копають, а потім наоборот міняються місцями. Ну це фігня. Там мають працювати військово-цивільні адміністрації, має працювати техніка. Так я розумію, що прострілюється ситуація вже десь там на сім кілометрів. Цей перешийок дуже вузький. Є ризики, дуже великі ризики для росіян. Вони будуть перти на Коксохім.
І як тільки вони туди зайдуть, у нас виходить дуже тонка горловина для фактично, ну, для переміщення особового складу на інші рубежі, залишаючи Авдіївку, мається на увазі. Лінія оборони Авдіївки широка, крепка, але я не бачу їх там три-чотири. Ну, це я кажу просто, що я їх не бачу. Може, то добре, може їх там замаскирували, я ж не знаю. Но в Бахмуті такої маскировки не було. Не було таких ліній, як виходила брехлива Ганна Маляр, розповідаючи нам, що в Бахмуті так нарили, так накопали. Не було, кінь не валявся, я там воював і, як то кажуть, навіть живе інтерв'ю ще при житті Да Вінчі, яке давав він Бутусову, вони ходили по тому полю, по якому я теж ходив. І він казав, дивіться, тут скоро буде фронт, а тут ніхто нічого не риє. Ну, тому військово-цивільні адміністрації ні халери не роблять. І їх треба заточувати під в підпорядкування комендантів міст, містечок, ті, які здійснюють оборону, безпосередню оборону тих чи інших рубежів. Якщо ми цього не зробимо, ну, що я скажу? Я скажу, що будемо нести знову втрати. Якщо, а для цього, щоб це зробити, ну, як мінімум треба ввести стан війни в Україні і заточити все під ставку Верховного Головнокомандувача. Зеленському це не загрожує, він буде керувати всіма процесами. Але далі все заточується в підпорядкування військових. І тут це було би нормально. Але вони цього не роблять, бо ж асфальт, бо ж треба ж похоронити децентралізацію, забравши Пе Де Ф О. До речі, Пе Де Ф О ж не пішло в Міністерство оборони. Фінансування Міністерства оборони, якщо не помиляюсь, на двадцять четвертий рік мінус шість відсотків від того, що було в двадцять третьому році. От вам забрали Пе Де Ф О, а відправили це куди? Мінстратег Камишину і відправили ще там частину на спецсвязь. Тобто, який ран-, спецсвязь, до речі, раніше навіть і не було розпорядником державних коштів. Ну, тобто, не на Міністерство оборони вони кинули гроші, ті, які забрали в місцевих громад. От вам все, що потрібно знати про воєнний стан і про стан війни. Яка різниця? От різниця саме в цьому.
Тим часом бачимо якісь такі не зовсім приємні процеси у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, от заявляє Джейк Салліван, що брак фінансування з боку Штатів вже вплинув на здатність України себе захищати. Ось що тут робити, де недопрацювання, з якого боку треба тиснути, просити, я навіть не знаю, що робити, чи, власне, швидше виготовляти і робити своє.
Ну, швидше виготовляти і робити своє. Ну, нам же ж прозвітували, що ми вже снаряди виготовляємо. Ми вже виготовили снарядів, їх хватить аж на один день бою. Це я вам просто кажу з того, щоб не здавати державної таємниці. Мало того, якість цих снарядів дуже фігова. Кажу вам, доповідаю з голосу, тому що вони використовують стандарти якогось сорок другого року е, на певних виробництвах. Я не кажу за все, але просто кажу, що хтось всім дурням сказав, що снаряд з чугуна, що це тема. Ні, це не тема, його поражаючі свойства набагато менші. Це з того, що я знаю.
Що стосується взагалі, що своє робити. Звичайно, треба перестати кошмарити свого виробника, перестати кошмарити наш ка бе «Луч» за допомогою Держаудитслужби, перестати кошмарити, закривати військові підприємства, перестати кошмарити мерів городів. Наприклад, я знаю, що зараз кошмарять Житомирського за те, що на початку війни, коли Росія йшли, коли керівництво країни було в одному місці, в бункері, назвемо це так, от, вояки попросили підтопити трохи дамбу відкрити, ну, щоб підтопити територію, щоб було тяжче йти, переміщатися. Ну, тепер прибігло Де Бе Ер з кримінальними провадженнями е, про екологічні збитки на двісті мільйонів. Ну, от і все. Ну, тобто, ще раз, що робити? Ну, з цим трешом ми не довоюємо. От я просто кажу, коли мені кажуть, то що ти предлагаєш, вибори? Ні, вибори не можна робити. Вибори робити не можна під час війни. Легітимізувати їх ще на п'ять років – це зрада тих, хто зараз в окопах фігачить. От і все. А що робити? Треба дати їм зрозуміти, що потрібно міняти те, що ці вибрані посади напризначали. Тобто армію чиновників. Бо саме корупційні потічки формуються чиновниками, а не депутатами Верховної Ради. Це вже споживачі, кінцеві споживачі, скажімо так. Ну, я, звичайно, не хочу всіх звинувачувати, але ми говоримо зараз про моношашечок, про слуг народу, які своїми е, одноголосним одобрямс легітимізували цей треш. Ну, я в Сполучених Штатах тривожні сигнали. Ну, поїхав же ж Єрмак, ну, все, от вам тривожні сигнали. Ви його ще відправте в Британію, ще звідти почуємо тривожний сигнал. Де воно тільки не буде їздити, ще раз наголошую, оманські зустрічі нам боком будуть вилазити ще довго. Організатором оманських зустрічей був не Ігор Лапін і не ви, правда? А ми знаємо, хто був. Тому така історія. Фінансування, ну, звичайно, якщо буде зменшуватись фінансування Сполучених Штатів, нам треба розганяти інформаційну політику е- і намагатися дати зрозуміти європейським партнерам, що зараз їхні, їхня черга нам допомагати, тому що війна дійсно в Європі. Е- Я вітаю заяви Німеччини, які сказали, що вдвічі збільшать і так далі. Тобто це все, звичайно, не рятує нас. Ми бачимо, що обіцяний мільйон снарядів нам не надійде, тому що виробництва не розкрилися західних партнерів наших, не розвинулися до такої степені, щоб нам дати той мільйон снарядів. В той час, як мільйон снарядів Росія на раз-два з Північної Кореї вже отримала. Ну, така війна. Недолуге керівництво державою, воно буде призводити до більших жертв серед патріотів України. Ні, жирний тил жертвувати не буде нічим. Вони в бохо з пресом бабла будуть розказувати ментам, як треба жити. А, до речі, можу вам ексклюзивчика підкинути. Ви, може, не знаєте ще. Хе. Ми побудували таки, будували, будували, таки побудували поліцейську державу. Ви знаєте, що зараз по всім райміськвідділкам, облвідділкам розіслали лист? Зареєстрували «Слуги народу» законопроект, не пам'ятаю номер, ну пригадаю, там один нуль нуль шість двісті дев'ять, щось таке.
Зареєстрували законопроект про те, щоб, ну я зараз так коротко скажу, щоб правоохоронців відправити на передову. Ну, не всіх, а там в межах, ну так як сказали керівники, показуючи цей лист своїм підлеглим, що тридцять відсотків з вас поїде на фронт, тому давайте нам показники. Ви собі уявляєте, що зараз будуть чутити мінти в тилу? Ми будемо бачити і підкинуті наркотики, ми будемо бачити такі показники, що ми всі офігеємо. Бо ж не хочеться їхати на фронт, треба ж показати свою значимость, необхідність в тилу. Ну от і все, Д Б Р буде робити все, що скажуть політики, тому що їм не хочеться їхати на передову, а зарплата в Д Б Р, якщо не помиляюсь, більше вісімдесяти тисяч. Ну, там робили дослідження, я вже зараз боюсь наговорити. Ну, не така, як на передовій, але майже, що мало з чим відрізняється. Така історія. В той же час ми пам'ятаємо, в минулому році «Слуга народу» Яцьків, по-моєму, да, робила слідчу комісію Т С К, і вони, значить, перевіряли кількість справ, які порушила Д Б Р, ну і далі по тексту. Із них, значить, з чотирьох тисяч справ три тисячі проти військових. Це я вам розповідаю про те, з чим ми стикатимемося в двадцять четвертому році. І зараз всіх, всі, всі, вся от эта вот братія міліцейська на ушах, бо в цьому законопроекті передбачається, що вони мають іти на фронт. А отже, бронь буде вирішувати начальник. Ви розумієте, це значить поток бабла? <laughs> Ну як, не хочеться ж на війну їхати. <laughs> Всі ж студентами не можуть стати. Ну все, значить буде поток бабла або сфабрикованих кримінальних проваджень для, щоб показати свою значимость, що він дуже сильно хорошо працює, ну щоб отримати ту бронь. Ну тому така історія, от вам, будь ласочка, це вже на, факт на ліцо, все одно, що на рило. Десь так.
Що ж, будемо дійсно сподіватися, що ось ці всі чутки просто десь зникнуть в повітрі, і зараз трошки стабілізується ситуація і в медіа, зокрема, і не будемо більше чути, не сподіваємося, так, от заяв навіть під, як ми говорили, офіційних представників влади, тому що в першу чергу ми ж на них опираємось, не лише слухаємо, що там говорить там «Українська правда» чи якісь е, колишні депутати, але все ж таки будемо, звісно, спостерігати за цим. Давайте перенесемось на територію Росії, тому що там щось Путіна сьогодні почали підписувати закони про зміну порядку проведення виборів, якщо раптом воєнний стан. От цікаво, чому саме сьогодні про це заговорили в Росії, що там за таке от нагальне питання, так, змінювати якийсь порядок і що, невже Путін задумався сьогодні про воєнний стан і для чого це може бути?
Ну, питання мобілізації в них теж не сильно гладко йде, а на тлі майбутніх виборів навесні їм треба мати розуміння, а яким же чином робити тотальну мобілізацію. Е, сьогодні це поки що не популярне рішення, його не проводять, проводять приховану мобілізацію там і так далі, тим не менше вони її проводять. А при воєнному стані вони просто-напросто вставай, страна народна, і двадцять п'ять мільйонів в них мобілізаційного ресурсу. А в нас ресторани Бохо будуть далі працювати і будуть надіятися, що та тонка піксельна полосочка, яка відділяє жирний тил від е, що вона витримає. Ну от і вся історія. Тому росіяни це будуть робити. Путінський режим збирається йти на вибори. Ну, для того, щоб спростувати чутки, що Путін там слабий, там кволий, може виставлять якогось там ще гірш виглядаючого Явлінського як опозиціонера для Путіна. Ну, щоб на фоні того Путін був як мальчик-колокольчик. Ну, десь так. Ну, ці всі історії, вони нам не на руку, але, чесно кажучи, мене, я розумію прекрасно, що кордоном дев'яносто першого року війна не закінчиться, Росія в космос не улетить, лише розвал імперії може прибрати загрозу для України, а імперія не розвалиться за день, за два, за три, чи як там казав, хто там, Буданов в двадцять п'ятому році, да? Ну, ще <laughs> ну, тут люблять вони вангувати. От, тобто імперія не розвалиться за рік, ну, значить, у нас багато роботи, а в НАТО по частям входіть, я не думаю, що у нас воно вийде. От, тому що, ну, з одної сторони, може хтось скаже, з полегшенням видихне, скаже, ну фу, хоч стріляти перестали, от вже ця частина в НАТО, а тут, типу, будемо розбиратися. От, можливо, хтось видохне, але потім за це тих, хто це попідписував, просто розіпнуть на стовбах як державних зрадників. Ну, це я зараз фігурально виразився, хай не подумають, що тут Лапін тут до чогось закликає. Але це все вже буде далі виглядати як цинічна політтехнологія, а не як розвиток держави. Я так думаю. Ну, про це зараз ще рано говорити. Ну, Росія буде робити все для того, щоб, бо їм треба. Е, залізяча в них закінчується, а людський ресурс вони ще на повну катушку не включали. Що таке м'ясні штурми, ми знаємо. Тобто, коли росіяни економлять танки, а кидають людей, ми це знаємо, ми це бачили. Технологічно ми їх поки що не вивалюємо, тому що техніка приблизно одинакова, що в них, що в нас. Ну, я так просто фігурально виражаюсь. В небі вони панують, авіації в нас нема. п'ятдесят-сто літаків погоди не зроблять, тим більше п'ятдесят-сто літаків в двадцять другому році – це одна історія, а п'ятдесят-сто літаків в двадцять четвертому вони взагалі ніякої погоди не зроблять, ще пару штук зіб'ють, та і, в принципі, і все. І що далі будемо казати? Ремонтної бази в нас нема, і що будемо просити ще п'ятдесят-сто? Ну, це при умові, що якщо Америка буде фінансувати, а якщо ні? Ну, ще раз наголошую, я дуже сподіваюся, що, в принципі, ми закінчимося пізніше, ніж цей треш зрозуміє, що треба щось робити. Я маю на увазі ті, хто патріоти України, які не відкосили, як кажуть, пішли на війну. Я надіюсь, що дехто з нас доживе до того моменту, коли ці тилові щурі зрозуміють, що треба щось робити, бо інакше, інакше не буде нічого.
Зробили також ось таку тривожну заяву Литві. Міністр закордонних справ сказав, що якщо зараз говорити про якісь переговори, про припинення війни, то ми, власне, побачимо скоро парад перемоги в Москві, про який мріє Путін, вочевидь, не відкидає він такої можливості, про якісь перемоги в черговий раз заявити. Це про що швидше? Це про те, що треба мотивувати сьогодні Захід, давати нам більше зброї. Це дійсно про якісь певні побоювання, що все заходить у глухий кут. Як думаєте, що мав на увазі міністр закордонних справ Литви?
Ну, Литва займає прагматичну позицію і постійно розповідає про те, що треба терміново накачати Україну всім тим, що необхідно. Для того, щоб було кому стріляти з тої зброї, ще раз наголошую, мобілізаційний ресурс України і Росії зовсім різний. Людей в нас, ну, зовсім інша історія. Нам треба ракети «Таурус», але Кулеба виходить і каже, та ні, ми обійдемося без Тауруса, дайте нам щось, щоб збивати те, що по нам летить. А ти яким чином збиваєшся, що все життя збивати те, що по тобі летить? Ну, тобто, розумієте, ну, міністр закордонних справ України, він космонавт, а міністр закордонних справ Литви – людина приземлена, яка більш-менш розуміється, що відбувається, і тримає позицію, і Богу дякувати, що є такі. Нам треба більше зброї. Зброї треба на вчора, на позавчора, багато треба. Якщо в росіян чотириста літаків, значить нам треба більше, набагато більше, бо Росія велика, а ми зв'язані по рукам і ногам. Туди не стріляйте, туди не ходити, тільки тут ходи. Ну окей, ми тоді тут будемо воювати західною зброєю, а свою будемо берегти для, для того, щоб далі вивалювати російські заводи, російські енергетичні системи, ну і, зокрема, нафтовий бізнес припинити займатися. Ну слухайте, нещодавно грецький танкер, ну я так зараз, неважно під яким прапором, грецький танкер привіз нафту в порт Іспанії з Росії. Ну що ще вам не вистачає? Ну все, Росія заробляє бабло, вона має. Росія підписала договір на поставку П З Р К «Ігла» в Індію. Індія покупець російської зброї. Ну, тобто буде розвиватися російський оборонпром? Буде розвиватися, замовлення є, все хорошо, а як же санкції? А от так от. Тому Литва розуміє, що вони дуже близько біля Росії, у них Сувальський коридор нікуди не дівся. У них ця загроза є, там того коридора близько там менше ста кілометрів. Це один танковий переход, для тих, хто не знає. Ну, в принципі, за добу можна рванути. Так, до дев'яноста кілометрів це один день танкового переходу. Може більше, але ну, ми зараз говоримо про... Я не бачив там оборонних сооружень, крупнокаліберних, як то кажуть, таких, які могли би стримувати російську навалу. Литва це розуміє, поляки теж трошки розуміють. Вони там, звичайно, граючи свою гру, ну, в них вибори тільки закінчилися, я думаю, там швидше прийде розуміння. От, а країни Балтії, вони дуже добре все розуміють, тому я думаю так.